Вибухи вчора ввечері лунали в тимчасово окупованому Мелітополі. І що це було, будемо зараз питати в Івана Федорова, міського голови Мелітополя. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні! Так, ми зараз, зараз спробуємо ще раз доєднати пана Івана. Так, сподіваюся, зараз він нас почує. Пане Іване, чи чуєте нас? Доброго ранку, слава Україні!
Так, вітаю вас.
Супер. Розкажіть, будь ласка, що ж це було в Мелітополі? Такі новини зранку отримувати, не буду казати оціночного судження свого, але розказуйте нам.
Вчора в місті Мелітополі було щонайменше два вибухи. Перший вибух відбувся приблизно о сьомій ранку, і цей вибух одразу, про цей вибух одразу повідомили вороги в своїх телеграм-каналах. Але, на нашу думку, це наступне. Це ті провокації, які вони почали робити вже досить довго. І <clears throat> основна мета, вони нас переслідують декілька цілей. Перш за все, ми знаємо, що вони не випускають колаборантів, особливо тих, хто приїхав з континентальної Ерефії. Всім наказано сидіти до останнього, до останньої евакуації, щоб не показувати, що Ерефія виходить з тимчасово окупованих територій. Тому наразі вже є практика, коли колаборанти самі підлаштовують вибухи для того, щоб показати, що за ними е, хтось там начебто полює, і е, це для них привід виїжджати з тимчасово окупованої території. Саме на це схожий вчора ранішній вибух, тому що е, того, кого вони е, намагаються сказати, що підривають, ми навіть про такого не знаємо. Ця людина нікому не потрібна. Е, Так, це якийсь там колаборант, але він зовсім нікому не потрібен, не має жодного значення. А друга мета, чому вони роблять, підлаштовують ці вибухи, це тому, що їм потрібен аргументований привід оголосити подальшу евакуацію в наступних населених пунктах. Якщо ми пригадаємо, чому вони тиждень тому оголосили евакуацію щонайменше в п'ятнадцяти населених пунктах тимчасово окупованої Запорізької області, то основне це було начебто небезпечно, начебто Україна обстрілює цивільну інфраструктуру. Звичайно ж, це неправда, тому вороги насправді самі розпочали обстрілювати і цивільну інфраструктуру, і полювати за якимось там третєрядними, п'ятирядними колаборантами. Що цікаве, друге,
Наскільки висока загроза, що вони от під час таких провокаційних вибухів, скажімо так, будуть влаштовувати їх в людних місцях з жертвами?
сто процентів провокація. сто процентів провокація можлива, тому що ми вже отримуємо звістки, що вони почали мінувати наші дитячі садочки, школи і критичну інфраструктуру, тому це вони роблять точно для провокації. І тому підтвердження є другий вибух, який вчора відбувся в місті Мелітополі приблизно о десятій вечора. Одразу після вибуху пропала електроенергія майже в сімдесяти відсотках міста Мелітополя і найближчих селах. Також одразу пропала вода і подекуди пропав мобільний зв'язок. Що є цікавим, одразу після цього ворог масово почав перекидувати свою військову техніку в бік Запорізької лінії фронту.
Вони це десятки одиниць техніки, які почали перекидуватись, і вже через декілька годин світло з'явилося. Тож ми бачимо, що ворог почав чинити провокації для того, щоб звинувачити у всьому українську владу, а насправді сам намагається приховати свої діяння на тимчасово окупованій території таким чином.
Щодо діяльності окупантів ворога в тимчасово окупованому Мелітополі, пані Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», сказала в ефірі марафону про те, що на півдні окупанти починають панікувати, зокрема і через новини про контрнаступ, зокрема через події на Бахмутському напрямку. Як у них справи в Мелітополі?
Звичайно, в Мелітополі в них паніка, вона ще й посилюється. Ми бачимо перший день евакуації, яку вони оголосили в інших населених пунктах, в більшість колаборантів, які мали змогу і дозвіл, вони виїхали з тимчасово окупованої території, просто з сім'ями з квартир, в які вони нелегально заїхали, взяли і виїхали. Але більшості не дають виїжджати. І також ми бачимо, сьогодні можемо глобально підвести висновок, що їхня евакуація не вдалась. Мешканці не захотіли їхати з ворогом туди, куди він запропонував. Тому, е, якщо е, ворог в своїй пропаганді розказує начебто про тридцять тисяч евакуйованих мешканців, насправді це сотні людей. Я не впевнений, що навіть тисяча набереться тих, хто поїхали. А хто основні поїхали? Поїхали це колаборанти, які чітко розуміють, що після контрнаступу їм доведеться сидіти у в'язниці. І поїхали, на жаль, ті люди, які піддалися пропаганді ворога. Тому що ем, його основний аргумент був, що е, всіх вас вважають зрадниками і всіх повбиває.
Традиційна історія.
Е, влада. Звичайно ж, це неправда, але є люди дійсно, які піддались пропаганді, але вони вже повертаються додому, наприклад, до Токмака, до а, <clears throat> Дніпрорудного повертаються додому. І евакуація не вдалась, тож ворог тепер розпочав черговий раз терор нашого населення зі своїми фільтраціями, зі своїми паспортами, все те, що вони роблять вже на протязі останніх півтора року.
Пане Іване, дякую вам за цю інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Про ситуацію в тимчасово окупованому місті і на тимчасово окупованій території України ми говорили.